Так, подивіться, розчищення копита, наскільки це копито проблематично.
Да,
Подивіться, яке воно криве. Гляньте на один бік. Бачите? Копито деформоване на один бік. Криве, зрозуміли? На цей бік.
Десь він чорний, він любить білі халати.
І причому яка деформація велика.
Він любить білі халати.
Значить, копитним ножем розчищається в даному випадку ця стрілка.
Що воно щось там?
Ну, трошки дурно.
Так. Значить, видаляється зайвий ріг до живого.
Це копит.
А зайвий такий, значить, нежиттєздатний, він жовтуватий, мармуровий такий ось. Ну, в даному випадку це вже хороший, тут у нього непоганий.
Клещі, не?
Це копитним ножем робилося. Тепер подивіться з того боку. От обрізається до білої лінії кліщами. От, або такі ножиці для копитного рога. От кліщами, бачите? Дивіться наскільки. От ту частину, цей башмак.
Оп, опа, опа.
Зрізає.
Коля, втік би ти звідти, чесно кажу.
Та, не сідайте під... Трошки поспішив. Чому? Тому що треба було білу лінію чітко почистити, побачити.
Ногті стриже.
Ну.
Так, обрізається ніготь. Так, дійсно. Ось так. Оце <laughs> треба було з цього почати.
Дмитро, я роблю.
Роби, роби. Я студентам коментую.
Хочете дивитися, хочете робити, то я вам кажу.
Помовчи. Так, бачите? Підошва повинна бути рівна. І дивіться, наскільки вже форма змінилася. Розуміли? Обрізав копитними цими кліщами. Значить, якщо регулярно проводити розчищення копит, так, у коней, то цих кліщів і не потрібно для обрізання рога. Оцим рашпилем, якщо десь раз на місяць, скажімо, ось, дивитися за копитами у коня.
Мені, походу, нравиться така тема.
Бачите, дивіться, наскільки він вирівнює. Так роблять, готують для підковування в тому числі. Ну, от Андрій займається професійно підковуванням коней. І він, бачите, дивіться, яке зовсім змінилося. Наскільки воно було деформоване, так, копито. І яка зараз, дивіться, яка форма.
Як заглядати.
Опа.
Рашпіль. Для розчищення копит необхідний інструментарій. Це копитний ніж. Ну, ось вони бувають різні, ми бачили. Гачок. Гачком видаляється забруднення. Так, цим гачком і щіткою чиститься. Копитний ніж. Вони бувають різні копитні ножі. Ну, ось такий копитний ніж, бачите? Ось так розчищається. Це такий двосторонній копитний ніж. Знову для того, щоб розчищати ділянку стрілки. Ось кліщі для обрізання копитного рога. Обкушування. Обкушування. Якісний інструментарій, заточений. Чому? Тому що він працює цим інструментарієм. І рашпіль. Бачите, які вони бувають різні рашпілі. Зерна бувають, значить, більшого діаметру і меншого діаметру. Ось таким чином він його бере. Ось такі рашпілі. Так само достатньо. Ось. Яке було копито деформоване. І подивіться, яке в даному випадку копито.
Попливши по венчику. Подивіться, хто замічає, подивіться сюди, станьте. Попливши по венчику на мне.
Там трава заважає.
Поплывши по венчику на внешнюю сторону.
Да, да.
У него получается не размет, а косолапость.
Угу.
<coughs> Полностью он косолапый на две ноги.
Це постава. Якщо, значить, копита розходяться, це називається,
А це ще можна виправити, чи вже все?
Сейчас так.
Да.
виправляється регулярними розчищеннями.
Ну це розчисткою.
Регулярними розчищеннями.
Правильною розчисткою.
Регулярні. Причому це робити часто. Хоча це в нього така постава, очевидно, природня.
Ну, а якби він був кований, то цього б не було, так? Да?
Ні, було би
Було би.
Було би теж.
Чому ні?
так само.
А він взагалі був колись кований чи ні?
Був.
Ну, це треба в хазяїна спитати.
Я не хазяїн, но казали, що був.
Ось.
Зараз йому не можна робити, тому що це ускладнення моментом дає на зв'язки і на хрящі.
Да. На зв'язки, да. У нього будуть кінці. Да, да.
Угу.
Повністю міняється, це ми йому міняємо. Повністю так.
Ходу.
Там п'яточки в нього трошки виступають, краї.
Думав, це Юлька взагалі після.
Що-що?
Краї відступають, ну підніми ножку. Дивіться, бачите, як він?
В смысле п'ятки виступають?
За мичку взяв над поверхнею.
Стрілки?
Да.
Так він на стрілки буде ходити тоді.
Ну, бачиш, він тоді буде в неї більше операція.
Правильно, а циркуляція крові виходить за чого? Коли ми на стрілку наступив.
У нас занадто буде пружинити. Да, хорошо, молодець. Все.
Все, нехай забирайте.
Виключай.